Дорогі друзі і підписники мого каналу, каналу Трояндовий сад Наталії Наталі, давайте продовжимо нашу прогулянку по трояндовому саду. От перед вами фуксія. Ви бачите, які це тендітні квіточки звисають донизу. Яка красуня, яка ніжність і чарівність. Вона у мене стоїть біля, ну, на порозі, можна сказати, біля дверей. Подобається мені дуже фуксія. І ось моя Ільза Крон Суперіор своїми елегантними білими квітами прикрашає сад, а біля неї притулилася помпонелла. Давайте пройдемо, подивимося, що далі в мене ще цвіте. Ось починається друге цвітіння госпел. Я вам про цю троянду розповідала в минулих моїх відео. Подивіться, от перші квіти другої хвилі квітування в повному розпуску. І ось перед вами моя чарівна широколиста гортензія «Вічне літо». Вона наростила масу бутонів. На нових гілочках, на нових приростах з'являються нові квіти. Ось ви бачите, ще не розкрилась, наприклад, ця повністю квітка. І ось всередині, тільки-тільки. А тут на кінцях є маленькі початочки, зачатки суцвіть. Ну, ось, наприклад, тут ми бачимо, тільки розпускається це суцвіття. Отака от красуня широколиста гортензія. Ширина цього куща складає, ну, метрів два з половиною є, а може й більше. Дорогі друзі, чудовий сорт, прекрасно зимує в умовах Київської області. Ну і от біля неї притулилася троянда. Купували ми її як Double Delight, подвійне задоволення, але це по вигляду інша троянда. Хоча має такий сильний аромат, дорогі друзі, я вам передати не можу, що це за аромат. Дуже пахне. І от так вона е, співпадає по своєму кольору із цією гортензією, біля якої вона притулилася. Ну, а тут унизу ми бачимо, квітують хости. І вони теж в тон гортензії. Отакі от красиві малені, маленькі лілійки. Листя хости розкинулись аж на доріжку. Прекрасна рослина. Не знаю, чому раніше вона мені не подобалася. Можливо, тому що я бачила ці поодинокі нещасні засохші квіти у когось під двором. І, мабуть, тільки через те. Будь-яку рослину, якщо за нею доглядати, вона робиться прекрасна. Так само, як і людина. Немає некрасивих рослин, немає некрасивих людей. Всі мають свій шарм, всі мають свою красу. І дай Боже тільки всім здоров'я і довгих років щасливого життя. Ну, ось перед вами троянда М- Бенджамін Бріттен. Це англійської селекції троянда. Це троянда, яка виведена Девідом Остіном. І от така погода, як сьогодні, накрапає дощик, їй дуже комфортно і приємно. Це її друга хвиля цвітіння. Хоча між цими хвилями у неї були поодинокі квіти на кущі. А ось перед вами метільчата гортензія Сандей Фрайзі. А біля неї Ваніла Фрайзі. Ваніла Фрайзі трохи пізніше Сандей Фрайзі в цьому році нарощують бутони. Ну і чомусь бутони не такі великі, як мені хотілося би. У минулому році вони були більші. Ну, от ви бачите, не такі то вони й маленькі, але були в минулому році більші. Можливо, в нас ще їх наростить. Цей квітник <clears throat> підкреслюється медуницею. Ну і от тут схиляється <clears throat> над нашим маленьким ставочком, у якому живуть рибки і жабка. Оця наша красуня, широколиста гортензія «Вічне літо». І ось ви бачите, на нових приростах з'явився бутон іще один, який нарощує свій розмір і скоро буде квітувати в повній красі.
А ось поряд продовжує квітувати. Наростила дуже багато нових бутонів. Троянда Май Мюнхен – це витвір німців, розплідника троянд Кордес. Отакі красуні, отакі багатоколірні красуні нам подарував цей розплідник, розплідник Кордес, німці. Ну і давайте подивимося наші метільчаті гортензії. От перед вами фантом. Цей кущик у мене перший рік. Ну ви подивіться на цю величину. Ви подивіться на цю ширину. Він не вспів іще тут, скажімо, прижиться, а як він дав уже отакі здоровенні чотири шапки. Дуже велику надію на нього <clears throat> полагаю. А ось Манстед Вуд. Ця троянда у нас теж перший рік. Подивіться, яке суцвіття, яку кількість бутонів зав'язала ця троянда. І як гарно вона виглядає в оточенні маленьких бутонів. От напіврозкритий бутончик Манстед Вуд. Яка красуня. А це Домініка. Теж перший рік. Ця трояндочка в нас отака от красива. І це мадам Фігаро. Мадам Фігаро ще з маленькими бутонами. Трошки пізніше покажу вам і її. А ось гортензія широколиста Брайхт. Вона була біла, а тепер вона вкрилася такою розовинкою. В перекладі це наречена. І я вам хочу сказати, що наречена, яка засоромилася. І ми бачимо її сором'язливий такий рум'янець на її щічках. А ось іще один Бенджамін Бріттен. Подивіться, який він тут високий в мене. <clears throat> Ну, тут більше, ніж два метри висота цього куща. <clears throat> Ну, сподобалось йому тут дуже. Між іншим, цей кущ попався нам пересортом. Ми його купували як Вінчестер Кафедрал. Він повинен був білий бути. Але по факту це Бенджамін Бріттен.
І ось іще одна така от троянда плетиста. <clears throat> Значить, International, ой, забулася. Нагадаю, скажу вам. International, ой, не зг... щось крутиться, не можу згадати. Ну, давайте пройдемо далі. Ось ви бачите Ностальджі. Ностальджі я вам показувала в попередніх відео, як вона цвіла. Ось вона наростила базальні свої гілки, які вкриті масою бутонів. Подивіться, яка чарівна квітка там сховалася всередині. Подивіться, що це за чудо, що це за ніжність, що це за краса. Чудовий сорт, витвір німецького розплідника троянд Тантау. Прекрасні, прекрасні троянди творять німці. Розплідник Тантау шедевральний. Ну і тут ми бачимо Ешлі. Ні, вибачте, це не ви Ешлі. Це не Ешлі. Ешлі в мене поряд. Ешлі ось іще ми бачимо тільки з маленькими бутонами. А це Pink Paradise. Pink Paradise. По-моєму, голландської селекції це троянда. Дорогі друзі, отак виглядає мій садочок другого серпня. У нас, у нас накрапає дощик. Газон радіє краплинам дощу, тому що ці всі дні пекло сонце, дув вітер і, звичайно, цій травичці було некомфортно. А ось перед вами чудова метільчата гортензія Пінкі-Вінкі. Подивіться, неначе зграя метеликів сіла на оцей, ну як назвати, на цю кисть квіткову. Тут фертильні і стерильні квіточки переплелися, і ми бачимо таку красу. Ніби зграя метеликів прилетіла і сіла на цю гілку. Цей кущ ще молодий у мене, тому маю надію, що він виросте, буде великий, так як він заявлений, два і більше метри у висоту і в ширину так само.
Отак він тендітно гойдається на вітрі. А ось поряд з ним молоденький кущик Полар бір. Полар бір посаджений минулою осінню. От він притулився до кліматіса і видав отакі п'ять квітоносів суцвіть. Ну, рости, ждем тебе великим на всей садок. А ось поряд з ним чудовий сорт Лаймлайгт. Ну, в цьому році, не знаю чому, гортензії виходили з зими якось повільно, я б сказала. І от вони нарощують свої бутони теж повільно. Я не знаю, в чим річ, але отак от в цьому році. В минулому році було набагато все раніше і скоріше, і бутони були більші, хоча кущ був менший. Це мій Лаймлайгт, любімчик, улюбленець такий. І от він нахилився, шепче на вушко, що широколистій гортензії, молоденькому кущику, який посаджений від великого куща мами. Отут вічне літо. Як вони органічно поєднуються, доповнюють один одного. Давайте пройдемо по саду і далі побачимо, що в нас квітує. Ну, як ви бачите, на підході <clears throat> хризантеми. Вірніше, вони вже почали своє цвітіння і нагадують нам, що після серпня буде вересень, що це вже осінь. І ось перед вами ще одна троянда. Цю троянду я полюбила дуже давно, ще вчилась колись в інституті. Це троянда моєї мами. Найкраща вона для мене була. Дуже вона мені подобалася. Отака от бускового відтінку. Дуже вона мені подобається і зараз. Посаджена вона із гілочки. І росте вона поряд із гортензією Тардіва. Тардіва уповільнена в цьому році, в своєму розвитку, але дуже багато наростила бутонів. І надіюсь, що скоро тут все засяє її суцвіттями. І отакою от неописуємою.